Вітаю, колеги! На слуху зміни щодо POS-терміналів. Більше того, навіть посилення уваги до виконання чинних вимог. Отже, далі будемо говорити все про POS-термінали. Зараз орієнтуємось на постанову Кабінету міністрів 878. Застосовувати POS-термінал потрібно за умов: якщо суб'єкт зобов'язаний використовувати РРО або програмний РРО згідно із законом. А як ми розуміємо, ряди таких суб'єктів з початку цього року суттєво поповнилися за рахунок позбавлення РРО пільг ФОП єдиноподатників. І якщо такого суб'єкта не звільнено від використання POS-терміналу. У свою чергу, звільнення передбачено для закладів громадського харчування закритого типу, що обслуговують певний контингент споживачів, зокрема особовий склад Збройних сил та інших військових формувань, студентів, учнів та викладачів вищих професійно-технічних загальноосвітніх навчальних закладів і працівників промислових підприємств. Підприємств торгівлі з торговельною площею до 20 квадратних метрів, крім автозаправних станцій, та будь-яких суб'єктів, які здійснюють діяльність у населених пунктах чисельністю населення менше 25 тисяч осіб. Інших підстав відмовлятися від прийому в покупців електронних платіжних засобів немає. При цьому є багато запитань щодо цих звільнень, і, зокрема, через їх архаїчність, бо встановлені вони більше 10 років тому. Наприклад, є питання їх застосування до інтернет-магазинів, чи працює тут звільнення за критерієм торговельної площі. І ось далі давайте і поговоримо про інтернет-магазини. Дивіться, як правило, інтернет-магазини пропонують два варіанти оплати товару покупцем. Перший – це попередня оплата, і другий – це оплата товару в момент його отримання. Тому в розрізі цих варіантів оплат, вважаємо, і треба розглядати проблему. Якщо на сайті інтернет-магазину передбачений, наприклад, лише один можливий вид приймання оплати, оплата за банківськими реквізитами поточного рахунку продавця в форматі IBAN, то РРО у цьому випадку можна не застосовувати. А отже, немає і обов'язку виконувати вимогу щодо встановлення POS-терміналу. Далі. А якщо на сайті є кнопка «Сплатити», тобто якщо заздалегідь укладено договір інтернет-еквайрингу з фінансовим посередником, наприклад, з LiqPay, Портмоне тощо.
І тут ми вважаємо, нічого додатково робити не потрібно. Немає фізичного контакту з покупцем, тож POS-термінал на цьому етапі не потрібний. Тобто все необхідне ми зробили, організували прийом до оплати електронного платіжного засобу, а точніше, його реквізитів. Тобто ми надали можливість покупцю розраховуватися електронним платіжним засобом. Якщо товар доставляється стороннім перевізником, то він же і приймає оплату від покупця. Це його зона відповідальності. І зовсім інша справа, якщо, по-перше, доставка товару здійснюється кур'єром продавця, а не сторонньою організацією, і покупець оплачує товар в момент доставки товару кур'єром. І по-друге, товар доставляється покупцю на умовах самовивозу товару з пункту видачі продавця, і оплата здійснюється покупцем під час такого самовивозу. В цих випадках приймання оплати товару від покупця відбувається продавцем, а отже продавець повинен мати електронний платіжний засоб. Причому постанова 878 вимагає від продавця мати фізичний термінал в момент такого розрахунку. І ось ми добралися саме до головного. У постанові є звільнення. Термінал можна не застосовувати при розрахунках підприємствами торгівлі з торговельною площею до 20 квадратних метрів, крім автозаправних станцій. То чи можна скористатися звільненням у даному випадку? Дивіться, як сформульоване звільнення крім автозаправних станцій. Тобто АЗС у виключення не підпадає, але АЗС то якраз таки не магазин. Якщо АЗС працює через віконце, то покупець знаходиться на вулиці. Торговельної площі тобто взагалі немає. Тож якщо вирішили виокремити АЗС, то значить формулювання до 20 квадратних метрів охоплює і випадок, коли торговельної площі взагалі-то немає. Тобто у випадку, коли доставка товару здійснюється безпосередньо кур'єром продавця, ми вважаємо, застосовувати звільнення за торговельною площею можна. Але що з цього приводу заявлять контролери, невідомо. У випадку, коли видача замовлень і приймання оплати від покупця буде здійснюватися у приміщенні складу або точки видачі, то ми також не маємо справу з торговельною площею, бо це все різновид торгівлі поза магазинами. Але тут бачимо високий ризик, що контролери будуть сперечатися, хоча якщо площа приміщення менше 20 квадратних метрів, вдіяти контролери нічого не зможуть. Але це все є ситуація саме на зараз. І вже незабаром нас очікують серйозні зміни щодо посттермінального питання. До речі, ці зміни взагалі планувалися з 1 серпня, але їх відтермінували аж на 5 місяців. Тобто зміни почнуть діяти прямісінько з нового року.
А тепер давайте подивимося, яку посттермінальну революцію приготували нам з нового року. Строки переходу на нові правила виглядають так. Торговці, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад 25 тисяч осіб, крім торговців, зазначених у останньому рядку, з 1 січня 2023 року. Торговці, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення від 5 до 25 тисяч осіб, крім торговців, зазначених у останньому рядку, з 1 січня 2024 року. Торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення менше ніж 5 тисяч осіб, крім торговців, зазначених у останньому рядку, з 1 січня 2025 року. Торговці ФОП, платники єдиного податку групи 1 та торговці, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю, продаж власноручно вирощеної або відгодованої продукції з 1 січня 2026 року. При цьому вимоги старої постанови Кабінету міністрів 878 з 1 січня 2023 року вже працювати не будуть. Щодо звільнень, то єдине звільнення буде стосуватися тих, хто провадить діяльність на територіях проведення бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні. Перелік цих територій затверджує Міністерство з питань реінтеграції. А звільнення діятиме протягом 3 місяців після припинення воєнних дій чи деокупації територій. Тож усім, хто не потрапив у виключення чи відстрочку, з 1 січня 2023 року необхідно буде виконувати вимоги закону про платіжні послуги. На відміну від діючих правил, закон про платіжні послуги вимагає від продавця забезпечити покупцю безготівковий розрахунок. Тобто, на сьогодні діючі правила передбачають забезпечення розрахунків карткою або електронним платіжним засобом, наприклад, з телефона. А ось закон про платіжні послуги вимагає забезпечити для покупця хоча б один з варіантів безготівкового розрахунку за допомогою електронного платіжного засобу, це, власне, картка чи її реквізити, за допомогою платіжного застосунку, то вже є Приват24, наприклад, чи за допомогою платіжного пристрою, того ж смартфону покупця. Зверніть увагу, забезпечити можливість покупцю розраховуватися у безготівковій формі слід незалежно від того, зобов'язані ви мати РРО чи програмний РРО, чи не зобов'язані. Тобто, навіть якщо ви не зобов'язані мати РРО або програмний РРО, ви повинні забезпечити для покупця можливість безготівкового розрахунку за товари та послуги.
А що це означатиме для того ж інтернет-торговця, які його очікують зміни в плані використання POS-терміналів? А ось про це дивимося далі. Якщо на сайті є кнопка «Сплатити», тобто заздалегідь укладено договір інтернет-еквайрингу з фінансовим посередником, наприклад, з LiqPay, Портмоне, то вважайте, що ви виконали вимоги нового закону про платіжні послуги, тобто забезпечили покупцю розрахунок у безготівковій формі. Також з 1 січня 2023 року буде цілком законно, якщо у вас буде тільки спосіб безготівкового розрахунку за допомогою QR-коду. А ось питання можуть виникнути, чи будуть виконані суб'єктом господарювання вимоги закону про платіжні послуги, якщо він, наприклад, забезпечить тільки можливість розрахунку шляхом оплати на банківські реквізити. І ось тут все не так однозначно і можна дійти різних висновків. Зверніть увагу і на ще один такий момент. Ніяких відстрочок щодо забезпечення покупцю можливості розраховуватися за товар в безготівковій формі для інтернет-магазинів немає, адже їх торгова діяльність не обмежується межами якогось населеного пункту. Якщо оплата за товар буде здійснюватися покупцем в момент отримання товару і оплату буде приймати сторонній перевізник, то як і зараз, з 1 січня 2023 року щодо виконання вимог закону про платіжні послуги, питань немає. А якщо оплату приймає безпосередньо сам продавець? Це може бути перше. У випадку самовивозу товару з пункту видачі замовлень продавця з оплатою в момент самовивозу. Або друге, у випадку доставки товару кур'єром продавця, якщо оплата товару здійснюється в момент доставки товару кур'єром. В такому разі він повинен забезпечити для покупця хоча б один з альтернативних варіантів безготівкового розрахунку, тобто або мати POS-термінал, який приймає картки, або мати віртуальний термінал, я маю на увазі розрахунок за допомогою QR-коду або спеціального платіжного застосунку. Тобто достатньо забезпечити тільки один з таких способів. Ну, ось такі маємо новини. А щодо чималих штрафів, то, на жаль, ніяких змін не передбачено. А на цьому у нас все. До нових корисних відео!